Вітаю всіх! Мене звуть Тетяна. Я працюю викладачем в Studieförbundet Vuxenskolan Värnamo. Я буду вести курси для українців з соціальної орієнтації в шведському суспільстві. Ці курси є обов'язковими для всіх біженців, що проживають на території Швеції. Оскільки українці знаходяться тут за директивою з тимчасового прихистку, шведський уряд не вимагав від них обов'язкового проходження цих курсів і не фінансував програми для того, щоб навчати українців соціальній орієнтації в шведському суспільстві. Але вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року набуде чинності поправка до закону, де шведський уряд зобов'язує усіх біженців, які знаходяться на території Швеції, проходити курси соціальної орієнтації у шведському суспільстві. І для того, щоб отримати дозвіл на постійне проживання в Швеції, ви маєте отримати сертифікат про закінчення курсів соціальної орієнтації в шведському суспільстві. Jönköpings län, наша адміністрація, перша в Швеції, фінансує пілотний проєкт і дозволяє українцям пройти ці курси безкоштовно на базі нашої школи Vuxenskolan Studieförbundet. Усі українці, які планують залишитися в Швеції на постійне проживання, мають отримати сертифікат з проходження курсів соціальної орієнтації у шведському суспільстві. Цей курс складає сто годин. Для отримання сертифікату вам потрібно пройти щонайменше шістдесят відсотків курсу. Курс ми будемо викладати на платформі Zoom. Для того, щоб зареєструватися, вам при-, потрібно прислати заявку на нашу електронну адресу. Ви маєте вказати ваше ім'я, ваше прізвище, ваш самордність номер, а також адресу вашої реєстрації.